Всіх вітаю, дорогі у Христі, вітаю на каналі, вітаю всіх нових. Сьогодні вийшов свого песика прогуляти, бо вона любить. Дивіться, як вона паличку любить. Бачите? Тут такий пес, що якби. А ну фу! Фу, дай мені, дай, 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 дай. Фу! Вперед! О, зараз за 5 минут з тої палички нічого не буде, але то не найважливіше. Вийшов, думаю, грибочків назбираю, знайшов пару. А ось якраз ця річ, дорогенькі мої, це для вас найважливіше. Якщо ви йдете в ліс і вас можуть покусати комарі, то у вас є тільки один шанс: або мати спеціальний, такий, як нам на півночі давали в Сєвєроморську, антикомарин, така була, такий одеколон бридкий, або берете собі таку шматку, кидаєте на 15 хвилин її в мурашник. От, і вони там то полазять, покусають. 15 хвилин можна ходити навколо, кинули і собі збираєте гриби. Це, звичайно, не мурашки, це ковалики. Це річ потужна. От, і вони то діло будуть зараз оприходувати. Вони будуть кусати там, пускати свій мурашковий спирт. Потім, коли буде, як ви собі натрете тим, стріпаєте, натрете собі тим руки, чи лице, чи шию, ніякий комар до вас навіть на 2 метри близько не прийде, бо, дорогі Христі, комар то така річ, що ковалика чи мурашка боїться. І якраз він чує той запах мурашника, і тоді у вас ніякий цей, ну, такий, ні муха теж так само буде втікати, бо вона знає, куди вона попала. Ну, вона так думає, що вона попала, а ви собі робите свої висновки. Ну, чи вам цей стає такої речі, з мого досвіду, десь добре на 3-4 години. Тобто, якщо у вас є заплановано десь похід в ліс і ви знаєте, де є мурашник,